Дмитро Горін, нардеп, на своїй офіційній сторінці написав, що я проголосував за одинадцять триста сорок, який дає можливість корупціонерам зливатися з кримінальних справ. Мій голос не був вирішальним, але це геть неважливо. Я тупо помилився. Який сором, вперше таке. Пробачте. Як на це реагувати? Просто, знаєте, коли ми говоримо у студії, що, на жаль, до депутатів немає поваги, і зараз до депутатів не ставляться так, як це було раніше, тобто це еліта суспільства, то ось такі подібні випадки, вони дійсно це підтверджують, що, ну, як так? Як можна переплутати просто, ну, тобто, кнопки?
Ну, давайте подивимось на це. Давайте подивимось на це з позитивного боку, а, і, але, на жаль, він один. Якщо б двісті тридцять один би так написав, то тоді би це щось значило. А так з двохсот тридцяти одного знайшовся тільки один, який визнав. Ну, а насправді, дивіться, якщо це вийде вже, от ви говорите, буде вето президента, зачекайте, а яке вето президента? Президент повністю контролює парламентську більшість. Не може бути прийнятий цей закон без відмашки президента. Це фізично неможливо. Якщо президент не буде підтримувати цей законопроект, він ніколи не набере двісті двадцять шість голосів. Тобто, якщо він набере, а президент буде накладати вето, то це буде просто гра якась, показати, що депутати негідники, а він президент такий цей, бо він їх контролює всіх. Абсолютно, ну, щоб не було, не було ніяких сумнівів, президент повністю контролює ситуацію в парламенті. Він завдяки голосам О П З Ж, які вони тримають як заручників, тому що їх давно треба вигнати з Верховної Ради, але вони їх спеціально тримають. Завдяки цьому міжфракційному об'єднанню СІЗО, які, значить, мали б бути в СІЗО, але замість цього сидять в парламенті. Це всі люди, які на гачку, вони голосують за що завгодно. Тому без відмашки президента ніякий законопроект проголосований бути фізично не може. Тому двісті тридцять один, а вже мінус один – двісті тридцять, це показує, що все-таки, якщо вони вирішать далі його просувати в такому вигляді, це буде непросто для них. Воно на межі. І це ще двісті тридцять, це ще до скандалу. Тобто скандал вже підійнявся тільки зараз, коли люди побачили, що проголосовано. Тому, ну, це все одно позитивний певний сигнал, що там хтось вже каже, ні-ні-ні, я в цьому не приймаю участь.
Тобто його анулюють, правильно я розумію, це голос, як він відбувається?
Ні, неможливо анулювати голос. Це не змінює нічого. Перше читання є, але я ж не думаю, що після такого допису цей народний депутат візьме і проголосує за друге читання. Ну це вже буде, я не знаю, ну наші народні депутати в цьому скликанні все можуть, да, ну але, <laughs> да, здається, це, це занадто.
Два рази промазав. Може ж таке бути.
Тому це значить, що, ну, як мінімум, цей голос для них втрачений.